Друзі, намасте! Рубрика «Розбір асан». Сьогодні ми розбираємо з вами одно з положень, одну з асан, яку дуже часто ми використовуємо під час наших практик. Це поза напівмоста чи міста. Називається вона Ардха Чакрасана, чи іноді можна зустріти таку назву, як Сету Бандхасана. Це положення, воно часто використовується, тому що є дещо і перехідним. Тобто з цього положення можна виходити в віпаріта карані мудру, да? Можна виконувати положення берізки чи сарвангасани, виходити в положення халасани поза плуга і таке інше. Але користь від цієї асани дуже-дуже велика. Ну, по-перше, да, це зміцнення м'язів, да, стегна, живота, сідниць. Далі, хребет, який вплив на нього дуже-дуже такий благоприятний, скажімо так, він стане більш гнучкий, більш витягнутий. Стимулюються органи травлення, нирки, селезінка, печінка, да, кишківник, шлунок. Дуже добре розкривається <clears throat> грудна клітка, да, стимуляція. Да. А якщо ви часто хворієте на хронічні захворювання, ну, наприклад, у вас часто ангіна, да, чи синусит, чи гастрити, да, все це теж благотворно впливає на стан вашого тіла. Нервова система, да, тут активізується в якому сенсі? Більш спокійні, більш врівноважені, да, менше підвласні депресіям, да, стресам і таке інше. Головні болі, якщо є. Дуже показана ця асана вагітним жінкам, особливо в першому триместрі, ну, на останньому також можна, да, в слідучому триместрі, але таз піднімається там невисоко. Протипоказання – це травми, да, можливо, колін, проблеми якісь з хребтом такі сильні. А якщо у вас грижа пупочна є, ось, то тут краще, чи такий приблизний варіант я вам продемонструю, наприклад, якщо у вас є грижі чи протрузії в поперековому відділу, бо це прогин є, да, то можна робити більш такий щадящий режим, і ваші м'язи будуть зміцнюватись, витягуватись хребет, і ви будете отримувати користь від цього положення. І так, демонструю вам цю асану. Ви лягаєте на килимок, згинаєте ноги в колінах таким чином, щоб ваші коліна не розвалювались в сторони, да, стопи ставите паралельно. Якщо є можливість взяти себе за суглоби, да, за гомілки, за щиколотки внизу, ви підтягнули до себе якомога ближче до сідниць. Руки поклали на килим, да, на ваш килимок. І починаючи підніматися вгору, ви не поспішаючи, включайте м'язи живота і сідниць і починайте штовхати таз нагору. Приблизний варіант – це ось так. Ось ви піднялися без прогину, просто підняли ваш таз, да, включилися стегна, сідниці, м'язи живота, руки як опора. Потримали декілька вдихів-видихів. Обережно хребець за хребцем опустилися вниз. І обов'язково ось така компенсація, тобто підтягнули стегна до живота, розтягнули сідниці, да, тобто м'язи, які працювали, треба їх трошечки компенсацію зробити. Більш складний варіант. Все те ж саме, обов'язково умова стопи плотно притиснути, тобто не на носочках, ні на п'яточках, а плотно притиснути до килимка. Ви починаєте з видихом, да, підкручувати таз і штовхати його вгору, активізуючи сідниці, стегна, живіт. Штовхаєте, штовхаєте, штовхаєте. Якщо немає ніяких протипоказань, ви накатуєте з грудною кліткою на підборіддя. Ось таким чином. І з'єднуєте руки внизу. Ось так. Також тримаєте, тут більш активний іде вплив, да, більше розкривається грудна клітка, руки включаються, да, тому що прямі тримають, да, як опора. Теж декілька циклів потримали і обережно відкриваючи руки, хребець за хребцем, опускаєтесь вниз, не поспішаючи, і підтягуєте знов коліна до себе. Відпочили якийсь час. І от для тих, в кого є проблеми, да, як я вже казала, в попереку, да, наприклад, грижі, то ваш варіант оцей перший. Да, ви поставили стопи і, притискаючи руки до килимка, з видихом починаєте підкручувати, бачите, ось так, раз, таз я відхиляю назад і, включаючи м'язи живота, поперечна оця поперекова м'яза, штовхаю, все, далі не йду. Оце ваш варіант. Тобто унебезпечили, да, вплив негативний на поперек, працюють сідниці, працюють живіт, працюють стегна. І тримаєте. Потримали якийсь час, подихали і опустили себе вниз. Все. Да? На цьому все. Да? Якщо у вас є там такі певні проблеми. Обов'язково потримали положення. Якщо є можливість і час полежати витягнутими руками, ногами, то обов'язково це зробіть.
Ось вам і поза напівмоста. Я вам нагадаю, що будь-яку асану, яку ви практикуєте, ви повинні пропускати обов'язково через принципи йоги. Нагадаю вам їх. Це принцип доброти, це коли ви по-доброму, да, з любов'ю до свого тіла. Принцип здорового глузду, коли ви не шкодите собі під час практики. Тобто ви розумієте, що у вас є певні обмеження, чи є протипоказання, але є бажання, да, відпрацювати якісь обмеження в тілі і робите це поступово, але працюєте постійно. І тоді у вас все виходить. Практикуйте, якщо будуть якісь питання, задавайте і досягнете тих своїх, скажімо так, вершин в цьому тілі, які ви для себе, да, запланували. Всім дякую, намасте і до зустрічі в слідучих наших відео.